Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде маленьке і розпакування, і трошечки е, по ремонту. Е, значить, замовила спеціальну плівку для стін е, в вигляді обої. Е, дуже гарний візерунок мені сподобався, і по цвітовій гамі він підхо- буде підходити під кімнату. Спеціально він е, можна клеїти і на гіпсокартон, і на покрашені стіни, якщо у вас водоемульсіонка, та яку можна мити вологою тряпочкою, і на бетонні стіни, це для внутрішніх, е, внутрішньої оздоблення, саме іменно вітальні кімнати, е, не для санвузлів і кухні, бо вона трішки відрізняється. Єдине, що в магазині такої немає, щоб ну, пощупати можна було, подивитися вживу. Довелося б замовляти через інтернет-магазин. Замовила спочатку дуже маленьку партію, і якщо мені там скільки не буде вистачати, і спочатку провірила її на почті, що вона дійсно гарно виглядає і дійсно вона ну, така, як я собі уявляла. І тоді вже забрала посилку з почти. Так що зараз вам відкрию і покажу ну, зблизу, як воно виглядає. Трошки перемістилася в інший бік, вже відкрила посилочку. Значить, дивіться, це імітація обоїв. Сподіваюся, що камера зможе передати вам структуру повністю, як ви купляєте флізелінові гарні обої. Тут такий незвичний візерунок. Бачите, воно переливається, все як повністю обої. І нанесений ось такий, давайте я вам краюшек покажу зараз. Бумага. Отут, коли знімаєте, на ось цьому слою іде дуже липкий такий. І ось можна, в общем, стіни будуть виглядати, зараз я вам покажу ось так. Ось так. Там вони теж стикуються, все воно зрізається, дуже класно ножничками працюється. Можна стіну зробити, ну, якщо в мене, допустим, потолки дуже низькі, я буду клеїти його на стіни ось в такому вигляді. Там, де потолки дуже високі, а кімнатки маленькі, то в рекламі було вказано ось такі хвильки. Так що е, зараз буду передягатися в е, робочу одежу і прийматися за справу, е, потихеньку заканчувати кімнату. Отака у мене кімнатка, ви вже начало бачили, тепер ось це буде стіни. Ну і потихеньку вам буду його показувати. Ось така у нас сьогодні була посилочка.
З розпаковки інтернет-магазину. Так, що ми робимо спершу? Це зразу дивимося, чи є стиковка візерунку, чи воно співпадає, щоб у нас потім, коли перший попаде лист, щоб воно, бачите, не може не попасти. Тому вже ми будемо притримуватися згідно малюнку. І зараз переносимося на стіну. Я трошки вже посунула шафу. І зараз хочу зразу почати, ну, почати з цього вугла, вже щоб тоді виставити шафу так, як вона і буде стояти. І кровать також поставити на місце, щоб воно вже не заважало. Інша мебіль нам не буде заважати. Тоді у нас буде трошечки, ми зможемо спокійно нарізати вугли і все остальне. Оця зараз площадь у нас буде сама така масштабна, рівненька, без кусочків. І будемо потихеньку продвигатися далі. Так що працюємо. У мене тут трошки темно, але так, зараз. Спочатку підемо від вугла. Вони у нас рівненькі, вже накладені вуголки. І виходить, що отак ми прикладаємо зразу. І потім будемо обережно знімати бумагу і розглажувати. Клей тримається дуже міцно. Сподіваюся, що воно буде все рівненько. Заодно рукою вирівнюю, а потім розгладжу. Зараз просто, щоб воно не, не зібралося. Так, і рівень всього є рівнесенько. І буде чітко. Так, перший лист я вже Наклеїла по уровню. Тримається вообще супер. Е, якщо ви вдруг нерівно його поклеїли, я вам скажу, що одірвати його від стіни вже дуже-дуже проблематично. Е, зараз я взяла другий лист, я зрізала кайомку, тому що я не хочу, щоб були полоски, я хочу, щоб воно було е, в виді шпалер, так як воно і повинно бути. Полосочку я зрізала, тому починаю накладати е, зразу знизу, і тоді буду наступну полосочку зрізати, і воно буде в виді шпалер. Е, ці три де-панелі, вони, ну, так от сімдесят на сімдесят розмір. Але можна було придбати, в принципі, в рулоні. Но рулон не було, мені не сподобалася сама е, колір полотна. Оце мармур, е, кирпичики, е, то все це. І я вибрала ось такі нейтральні хвильки. І тому я думаю, що воно буде гарно. Зараз будемо чіпляти і все бачити. І знизу починаємо, встановлюємо і тоді потихонечку будемо продвигатися нагору. Намагаюся попасти по візерунку, щоб воно було все чітко і добре. А тоді вже буду одривати. Клей нанесений дуже-дуже гарно, важко, якщо чесно, навіть до рук, коли воно припадає, дуже важко його оддерти. І тепер починаю потихеньку знизу. Буду піднімати бумагу і потихеньку воно собі буде приклеюватися рівненько. Якщо у вас вугол рівний, зроблений, як у мене, то взагалі нема проблем. Але якщо стіни криві, воно також вирівняє, завжди можна підрізати. Тому ця річ дуже ідеальна і там, де криві стіни, на ощупь воно повністю як флізелінові обої, м'ягенькі, мити їх також можна. Так що якщо вдруг у вас песики, так як у мене, або котики, і воно заважає прибирання, десь там капнув, там цей. Все, і розлажуємо рукою. Лягають вони взагалі супер. Зараз я вже відключуся, зроблю ось цю стіну і тоді вам вже трошечки покажу кінцевий результат. Постараюся трошки вже розвернути шафу, щоб світло падало. І вам буде гарно видно і повністю, як структура лягає і як воно виглядає на стіні.
Ось у нас пройшло декілька годин. Ну, як декілька? Годинка, може півтори. Е, вже я е, поклеїла ось цю стіну, розташувала шафу так, як вона і повинна була, ну, щоб не заважати, щоб трошки було місце собакам поставити тарілочки, там все остальне. Знизу у нас ще буде плінтус потім, коли вже покладеться лінолеум чи ламінат, ще я думаю, як його що робити. І е, зараз ми причепимо вже налічник, щоб не лякалися. Все воно акуратненько зроблено. Зараз зафіксуємо, одінемо, і все буде супер. Якщо чесно, на перший погляд думала, що воно буде швидко і, ну, не так важко клеїти, але, ну, може, через те, що ще на вулиці спека стоїть. І, ну, скажімо так, трошки довелося попригати в стільчик. Ну, я думаю, що вийшло непогано. Напишіть, будь ласка, мені в коментах, що ви про це все думаєте. Може, у вас будуть якісь там поради ще додатково і все остальне. Я буду продовжувати потихеньку свій ремонт. Якщо буде щось цікавеньке, я вам тоді буду потихеньку знімати відео і показувати. Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних зустрічей!